Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Схожа історія. Грав у своєму дворі з другом, коли нам було дев'ять років. Їхав червоний мікроавтобус із чуваком середнього віку, а в задній частині автомобіля ніби троє чоловіків років двадцяти витріщилися на нас, а потім поїхали. Мене це здивувало, але все одно, можливо, вони загубилися. Приблизно через тридцять хвилин я побачив, як вони повернулися, але вони зупинилися перед нами й відчинили розсувні двері, та двоє чоловіків почали виходити, щоб підійти до нас. Я взяв гігантську палицю, мабуть, щоб захистити нас, і закричав мамі на все горло. Хлопці відразу застрибнули в машину і помчали геть. Я не до кінця розумів всю серйозність ситуації, але мені здавалося, що це неправильно. Озираючись на